З ними. Тепер, як і Володимир, так і Дзвінка, прийняли героїзм своєї мами вже як невід'ємну частину своєї особистої біографії. Протягом останніх років вони приєдналися до неї в пошуках могил людей, яких вона любила, з якими боролася і яких не могла зрадити. Отець Батмінський вийшов на пенсію у дві тисячі сьомому році. Зараз він працює над наступною серією епізодів серіалу і роздумує, як показати подружжя поляка і українки, які виховують дітей у змішаному шлюбі. Хоча Сюзанна вже більше не працює у нього, заходить на чашечку кави. Арон викладає історію в університеті в Єрусалимі, але кожного літа повертається до Унівського монастиря в Галичині, де українські греко-католицькі монахи рятували єврейських дітей під час війни. Тут він організовує освітні табори для єврейської, польської і української молоді. Він сподівається, що тут вони пізнають і зрозуміють таку непросту і багатогранну історію нашої Галичини.